Після завершення так званої другої кампанії Бахмут ми відійшли на досить коротке відновлення. Знову ж таки, якщо це, це було, напевно, більше переміщення з однієї точки в іншу точку. І після цього ми зайняли оборону міста Куп'янськ. На той момент я вже зайняв посаду головного сержанта роти розвідки. Вже почав виконувати свої функції, які були, в принципі, от починаючи з командира групи, вже, в принципі, я почав виконувати такі свої командирсько-сержантські обов'язки. Ми працювали в інтересах всіх підрозділів, всіх батальйонів п'ятдесят сьомої бригади. І перше наше знайомство із славнозвісним сорок другим батальйоном у мене відбулося ще на Херсонщині. Ми там співпрацювали із розвідувальним взводом сорок другого батальйону, допомагали піхоті заходити на деякі позиції. Потім дуже тісна співпраця у мене відбувалася на теренах славнозвісного міста Бахмут. Бахмут. От там практично основний час ми і проводили, співпрацюючи із сорок другим батальйоном. Можна сказати, що жив подвійне життя. Звісно, що виконував обов'язки в розвідці, але ми постійно, ну це війна, і ми постійно були дотичні до різних напрямків. І вже під час другої Куп'янської кампанії, так званої, мені було запропоновано перейти в сорок другий батальйон і обійняти посаду головного сержанта. Посада головного сержанта батальйону передбачає, ну, в першу чергу, да, це про підготовку, навчання, підготовку особового складу і підтримку його боєздатності. В нашому батальйоні створений так званий учбовий табір, куди на підготовку новоприбулих військовослужбовців, на підготовку на так званий процес адаптації військовослужбовця під потреби, під умови нашого батальйону. Ми залучаємо на сьогоднішній день одних із найбільш досвідчених сержантів. На мою думку, в першу чергу, да, сержант – це не звання, це поклик, це обов'язок. Сержант в першу чергу – це лідер. Є основне гасло сержантської спільноти, да, дивись на мене, роби як я. Так от, сержант – це взірець для солдата, для військовослужбовця. І він має бути лідером в першу чергу, дійсним лідером. Він має досконало знати вогневу підготовку, тактичну підготовку, домедичну підготовку, як навчити військовослужбовця стати кращим. От ці всі напрямки він має знати досконало. І на сьогоднішній день у нас вдалося в сорок другому батальйоні створити групу, яка займається бойовою підготовкою, яка займається із новоприбулими і адаптує їх до умов тих бойових дій, до виконання завдань, ті, які на сьогоднішній день стоять перед батальйоном. Да, для того, щоб навчити військовослужбовця всім видам бою, потрібно дуже багато часу. Підготовка – це не лише знання, це в першу чергу навички. За цей короткий проміжок часу адаптації ми розвиваємо у військовослужбовців саме ті навички, передаємо їм саме той досвід, який потрібен під час виконання сьогоднішніх бойових завдань. За рахунок цього ми досягаємо певних результатів. До повномасштабної війни я ніколи не мріяв, не думав, що буду пов'язаний із військовою службою. Я займався бізнесом, плюс-мінус все було добре, подорожував, навчився воювати вже під час війни. Мотивацією було в першу чергу бути максимально корисним, і якщо і навіть колись прийдеться себе продати, то продати себе дорого. Оце моя філософія до життя. Тобто, тому сам займаюсь, сам тренуюсь, сам навчаюсь, передаю досвід сержантам, передаю безпосередньо досвід нашим військовослужбовцям. Ми якраз займаємося тим, що свої знання множимо по підрозділу. Батьківщину захищають звичайні люди. От дуже коротко, без, без прізвищ, чим ви займалися в цивільному житті?
Тваринництво.
Е, будівництво.
Строитель.
Будівництво.
Арендатор.
Е, орендар. Ви чим займалися?
Художник.
Будівельник. Сварщик сантехнік.
Саме ось такі люди і боронять нашу батьківщину. Ми тримаємо досить складний напрямок фронту. Завдяки злагодженій роботі всього підрозділу, управління, бо ж можемо почати з нуля, да? Це там, де стоїть піхота. Тобто, щоб кожен із них розуміє, да, що от вони стоять на нулі. Е, наступна е, ланка – це е, вогнева підтримка. Наступна ланка – це вогнева підтримка більш е, е, тяжкими засобами. Наступна ланка – це е, прикриття неба. Звісно, що все це забезпечується е, якісним зв'язком. Е, звісно, що все це е, забезпечується, е, ну, бо для того, щоб військовослужбовець воював, у нас мають бути набої, у нас мають бути продукти, вода. І якраз все це працює. Ну і звісно, що за всім цим стоять люди, управління, командування батальйону, яке має справжній бойовий досвід, яке відповідально відноситься до життя кожного військовослужбовця і розуміє, куди вони йдуть, і головне, навіщо вони туди йдуть. Кожний військовослужбовець не може цілими днями протягом тижнів, протягом, протягом місяців приймати участь в бойових діях. Є час, коли військовослужбовець виконує бойові завдання на лінії боєзіткнення. Є час, коли військовослужбовець відпочиває. Є час, коли військовослужбовець використовує свою чергову відпустку. І є час на підготовку. От ми зараз, в когось цей час вже закінчився, а в когось цей час продовжується, але етап підготовки не закінчується ніколи. Хлопці, ми живемо в воюючій країні. Це крапка. За наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. Ми не прийшли, ми не зробили і кроку на чужу землю. Ну, якщо ми подивимося історію, то саме якраз східні армії під час захоплювання території, вони воюють своїми солдатами лише при завоюванні першої країни, яка стоїть у них на шляху. Потім вони насильно мобілізують ресурс І е, подальші бойові дії вони ведуть уже завойованим ресурсом чужої країни. І так буде наступне, далі, далі, далі. Хлопці із е, Донеччини, із Луганщини зараз починають воювати проти Херсонщини, Дніпропетровської області, заходять в Харківщину, тому що, в частності, людина з Луганщини була взята в полон на Харківщині. Ті люди, які вважають, що їм немає за що воювати в складі своєї армії, їх женуть як скот завойовувати наступну область. Дуже велика кількість наших українців із захоплених територій, які насильно потрапили в склад російської армії, на сьогоднішній день потрапляють в полон. Тому ось так, от чому я так сказав, що ми всі будемо воювати. Саме головне, зараз ми воюємо за своє, за свою землю. Дай Бог, щоб не прийшлося воювати в складі ворожої армії. Я хочу звернутися до людей, які на сьогоднішній день ще не змогли прийняти рішення про вступ до Збройних сил України. В першу чергу хочу порадити людям сісти і задати собі питання. Що буде, якщо ми не зможемо відстояти нашу батьківщину? Для того, щоб людина змогла зрозуміти, що так, як було до війни, уже не буде. Ми зайшли дуже далеко. Те, що відбувалося на початку війни, що ворог вчиняв на нашій землі, це був лише початок війни. Це, можна сказати, був, був, був тільки перший етап. За період війни наш ворог неодноразово отримав по зубах від нас. І вони сто відсотків от, е, вони будуть намагатися якимось чином як відігратися, е, тобто взяти своє. І якщо ми не відстоїмо свій е, суверенітет, у нас не буде не лише країни, у нас не буде майбутнього. Свого майбутнього у нас не буде. Під час перебування на війні е, я втратив е, Чувство толерантності. Толерантність в моєму порозумінні на сьогоднішній день – це вже терпімість. Я не готовий терпіти зневагу, я не готовий говорити на біле, чорне, або ж стверджувати, що є ще й сірий колір. Є біле, є чорне. Для всіх, хто вагається, будь ласка, звертайтесь з відвертим питанням, знайдіть в собі сміливості задати відверте питання. Не чекайте, що воювати мають прокурори, депутати, діти депутатів. Я вважаю, що в цій війні мають приймати участь в першу чергу чоловіки, які прожили своє життя, народили своїх дітей, і саме вони мають зараз відстояти незалежність цієї батьківщини для того, щоб їхнім дітям, щоб в їхніх дітей була країна. Маючи такого сусіда, якого маємо ми, на сьогоднішній день ми маємо чітко усвідомлювати, що наше подальше майбутнє залежить від нашого війська. Ми починаємо жити в воюючій країні. Професія військового буде не лише в пошані, а й вимушена. Ми змушені приймати участь в боротьбі. Не хочу образити кадрових військових, тому що для них служба державі – це їхня філософія військового. Для мене не служба, для мене захист батьківщини. І коли кожна людина має чітко усвідомити, що саме захист батьківщини, не служба, а саме захист батьківщини являється святим обов'язком громадянина і в першу чергу чоловіка. Кожний чоловік має бути дотичним до захисту батьківщини, не до служби, а до захисту батьківщини. Захист батьківщини можуть взяти, перепрошую, паяльник і паять мікросхеми для дронів. Взяти, сісти за комп'ютер і написати нову програму там налаштування еф пі ві дронів. Це на мою думку. Тобто, і це є запорука, ми маємо розбудувати, ми маємо створити спільний захист нашої батьківщини. Для кожної людини є різні цінності. Для мене моя сім'я, земля моїх батьків, мова моїх батьків, віра моїх батьків і те, що я зможу передати своїм нащадкам, те, носіями якої культури, якої мови будуть мої діти і, думаю, будуть і внуки, для мене це має значення.